З'являється Віталій Гайдукевич, журналіст, мій колега і співзасновник справи громад. Віталію, я тебе вітаю. Дякую, що понеділок закріплений за п'ятим каналом. Кілька скандальних тем, і хочеться їх, звісно, обговорити. Розширити, так би мовити, амплітуду уявлення того, що ж насправді відбувається навколо цих персон, структур, організацій і людей. Ну, звісно, я хочу почати з новопризначеної голови АРМА Олени Думи. Маса статей про те, що, як відбувалося призначення, це про те, що фактично тиск з боку Офісу президента, Кабмін закріплює, значить, Олену Думу на, на чолі АРМи. От багато людей почали розбиратися, що ж таке АРМА, що ж це така за абревіатура, що за нею ховається і чому так важливо на цій посаді мати свою людину. Можеш пояснити простими словами?
Я би, ну, по-перше, дякую, Лариса, за запрошення. Насправді це приємно так підсумовувати, починати понеділок там підсумками актуального. День, напевно, це правильно. Я би, чесно кажучи, всю історію з армою починав не зі статей про те, хто така Дума і наскільки цілеспрямовано, скажімо так, саме цю людину призначали. Я би починав історію з аналізом навколо цієї ситуації з Ільфа і Петрова. Там був такий персонаж, зіцпредседатель Фунт. Його робота полягала в тому, щоб він імітував керівництво тим чи іншим підприємством, а потім за шахрайство його кидали у в'язницю, і, сидячи у в'язниці, він отримував подвійну платню. Ну і, відповідно, справжні власники того чи іншого бізнесу або там керманичі того чи іншого підприємства у в'язниці не сиділи і далі собі продовжували жити, насолоджуючись реаліями. Так от, коли мова заходить про молоду персону, яка за умовні два десятки років змінила умовних п'ятнадцять-шістнадцять робіт, тобто на кожному робочому місці не затримуючись там на більш ніж один рік, то у мене от в пам'яті одразу постає персона зіцпредседателя Фунта. І е, суб'єктивно у мене виникають підозри, що не Дума буде керувати армою, а якісь інші люди. А ця пані е, буде офіційним лицем, е, на котре в разі чого можна і повісити відповідальність за ті ті інші е, сірі або чорні історії, а справжні карабаси-барабаси процесів, вони будуть в тіні. Тим більше, коли ми чітко розуміємо, що на кону арма специфічна структура, особливо зараз, під час війни, коли ми розуміємо, що вона може стати оператором тих грошей, які були конфісковані в російських бізнесів, і коли всі ці чималі або, прямо кажучи, грубі гроші стають в підпорядкуванні людини, яка має саме таку біографію, людини, проти котрої абсолютно категорично наполягали, що не можна таку людину пускати керувати, в принципі, зокрема, і такою структурою, та й, в принципі, будь-якими важливими структурами, бо до неї є запитань багато. Ну, а про причетність до деркачовських кіл, на чиїх орбітах зустрічалося це прізвище, ну, це, що називається таке вишенька в тортик.
До останнього моменту е, якось міжнародні антикорупційні структури, такі як Transparency International, мовчали, особливо не, не виявляли свою позицію щодо того, що відбувається з призначеннями, з кадровими ротаціями, от, і так далі. Тут Transparency International робить заяву, що це політично заангажована персона. Знову ж таки, активісти аналізують, що вона дійсно була пов'язана з дискредитацією під час передвиборчої кампанії президента Байдена в Сполучених Штатах, тобто ці плівки Деркача, які були озвучені. Проснулися ніби активісти. Посли Великої Сімки так само роблять застереження, що це не відповідає правильному антикорупційному курсу. І тиша. Кабмін все одно голосує і приймає рішення, вірніше не голосує, а приймає рішення призначити після певного конкурсу Олену Думу на цю посаду. Це що означає? Ніяке, ніякі громадянські, громадянське суспільство на владу не має вже впливу. Вже закінчився, так?
Я б тут зробив би кілька висновків. Для влади це означає, що ті, хто режисують і втілюють, не озираючись на наслідки подібні сценарії, вони впевнені або що розпочався зворотній відлік, відлік до чогось, ну, наприклад, до тих же самих виборів, ну, тобто до якогось дедлайну, і вони мають встигнути за цей час, байдуже скільки це буде, рік, півтора, два, але от зворотній відлік вже розпочався, мають встигнути зробити все, навіть, можливо, найбільш чортяче. Або інший сценарій, вони впевнені в тому, що їм пробачать зараз абсолютно все, чим би це не було, і як би там антикорупційна спільнота не кричала і не топала ногами. Це перша історія, така висновкова. Для антикорупційної спільноти хотілося б запитати всіх цих достойників, які настільки лояльно ставилися до попередніх косяків Банкової з дев'ятнадцятого року: колеги, а що раніше мовчали? Типу, все було норм? Чи тоді можна було закривати очі і говорити, ну окей, ці якісь інакші, ніж інші, або придумувати собі, ну це ж не щиро, якщо не сказати більше, що це маніпулятивно. А тепер червоні лінії розпочалися. Так може б цих би ліній не було, якби е, ступінь конструктивної агресії до тих чи інших сумнівних з точки зору антикорупціонерів історій протягом дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого була б така ж сама, як і під час попередньої президентської каденції іншої влади. Бо тоді антикорупціонери були такі, що пальця до рота не клади, по коліну відкусять. А тут, ем, ну, ступінь атаки набагато меншою була. І тут вони розводять руками, а як же так сталося, а ми проти. Так на нинішньому етапі вас ніхто більше слухати не буде. І це, на жаль, я скажу, тому що це виходить, що там, де ви йдете на угоду із совістю і дозволяєте собі бути некритичними, ну, на цьому етапі вас просто можуть використати, а потім на вашу критику ніхто не звертатиме уваги. І це сумний висновок для суспільства в першу чергу, бо це дискредитація слова антикорупція в її не кон'юнктурному, а правдивому сенсі. Висновок для суспільства – далі буде гірше. От я боюся, але далі буде гірше, тому що якщо зараз немає гальм і хтось дозволяє собі аж навіть таке, ну так, власне, а чому б їм не дозволити собі більш кричущі історії? Це якийсь Янукович лайт. Там тоді теж вважали, що їм все дозволено, але тоді цю вседозволеність зупинила революція, а зараз війна. І, ну, не знаю, як довго саме війна, стан російської агресії може бути захистом для таких скандальних історій.
Ну, до речі, про те, що, я би не сказала крига скресла, про те, що голос в пустелі все-таки з'являється, я можу підтвердити, тому що у нас от завтра буде гість, редактор сайту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Він написав про закупівлю дизеля для Збройних сил України за завищеною ціною, за шістдесят гривень. Це була найвища ціна на той час, коли, власне, ці закупівлі відбувалися. Будемо з ним розбиратися, що ж, власне кажучи, можна розслідувати журналістам і показувати на гора, які це, яка, це, яка реакція цього є, а що поки що ні. От, і, власне, як ця машина вміє підлаштовуватися і ховатися від пильних очей журналістів-розслідувачів. Побачимо, що завтра почуємо. Ну, от здається, що люди відчувають безнаказаність, от, з одного боку, а з іншого боку з'являються такі от справи, як проти народного депутата від Європейської солідарності Алєксєєва, Сергія Алєксєєва. Сьогодні у Львові обирали запобіжний захід, майже цілий день це відбувалося. Під вечір стало відомо, що шістдесят діб арешту або застава в два мільйони гривень. Цікава справа. Юридична фірма є у людини, принесли гроші в юридичну фірму, тепер судять депутата Алєксєєва. Це як сприймати зараз?
Ну, в цій історії найбільш, ну, не те, що найбільш блюзнірська, блюзнірський момент, а найбільш таке питання, яке викликає сумну посмішку. В принципі, Київ зараз живе буденним своїм життям. Працюють бізнеси, працюють політикум, депутати роблять свою справу, уряд свою справу. А люди, які ось цю от історію навколо Алєксєєва, це, я так розумію, Д Б Р, вони а, у Львові. А що так лякає Д Б Р, що вони знаходяться у Львові? Невже в Києві аж настільки лячно цьому товариству? Ну, вертайтесь вже, ну тут працюйте. Цілком нормально все в центрі Києва. Інколи тривоги, інколи там кричить сирена, але можна працювати, ну не біда. А, а стосовно суті, а, ну, те, що прийшли з претензією до правника, до адвоката, те, що йому закидають неправомірне отримання там чогось, чому Д Б Р, а не НАБУ, якщо це там питання до, там, умовно кажучи, там, людини, там, там, держслужбовця, так? Яка там є там в офіційному статусі. Теж запитання. Стосовно те, що, здається, сам Алєксєєв казав, на кого посилаються, там, чиї справи нібито влаштовував Алєксєєв і за що нібито приносили гроші, і що це якийсь там наркоділок. Ну, теж якось воно, дивишся на це все діло, народ. Ну, ви якщо хотіли скльопати якусь історію, ну, якось би воно, ну, не білими нитками, бодай. На нинішньому етапі, якщо там ми говоримо про там присутність презумпції невинуватості в будь-якому процесі, тобто людина апріорі є невинуватою, допоки зворотнього не доведе суд, і коли можна оцінювати всю цю історію за, скажімо так, за зовнішніми ознаками, за вторинними ознаками, то якось поки я бачу, не вірю суцільне. І от поки от воно на тлі присутності цього, всієї цієї історії в суді у Львові, а не в Києві, на тлі ось цього нібито там наркоділка, який таких людей дуже просто використовувати. Це насправді дуже просто використовувати людей, які мають проблеми десь в інших країнах, вони можуть йти на угоду з будь-якими людьми, які чорні на руку і на задуму, і виконувати, втілювати будь-які послуги. Чому так? Чому це відбувається на тлі нерозвитку історій, які були публічними в медіа, які стосувалися там представників там «Слуг народу»?
Тут є якась така, мені здається, вибірковість рвіння. Пардон за русизм, але якось от так воно здається. Хотілося б, щоб перед законом всі були правдиво рівними. І якщо є підозри, то щоб це було насправді аргументовано, щоб це було не підтасовано, щоб це було битвою, битвою аргументів. І тут я повертаюсь до того, що Алєксєєв сам є адвокат. І його адвокатська фірма, де присутні його прізвище, наскільки я зрозумів із відкритих джерел, він займався захистом, там, його колеги з цієї фірми займалися захистом в багатьох резонансних справах. І захист в резонансних справах псував настрій у владних кабінетах. Так, можливо, це помста? Ну,
Ну, хотілося б дійсно, щоб було зрозуміліше аргументи однієї і іншої сторони. Будемо сподіватися, що ми їх почуємо. Я просто от дивуюся, коли маю інформацію, що двадцять сім народних депутатів від Європейської солідарності в парламенті мають близько ста кримінальних проваджень проти них. Ну, тобто, це якщо на всіх поділити, то там по три з половиною <laughs> провадження виходить. Ну, не знаю, як, як це сприймається тиском на опозицію, не тиском на опозицію, вибірковим ставленням до опозиції.
а де Баканов, так ніхто і не знає. От тобі відповідь на це запитання.
Там, от, до речі, де Баканов? Хтось мені обіцяв зробити футболки з написом «Де Баканов?», не знаю, чомусь цей проект досі не втілюється в життя.
Можна критично ставитись до радянського кінематографу, особливо в такий на, на радянсько-російського, але все ж таки в стрічці Д М Б було кілька шедевральних моментів, і фраза «Ты суслика видишь, а он есть». Ну, от вона дуже про нинішню реальність. Ти Баканова видишь, а он же есть. От тільки де?
Так, ну якось зовсім не це, не перейшли ми в, в стадію розмови таку песимістичну. Що оптимістичного зараз на фронті громадської організації «Справа громад»? Розкажи, будь ласка.
Ну, якщо вимірювати це розміром, то оптимістично це розмір а, тієї техніки, яка зараз прямує в Україну. А, ну, я ніби як, ну, ну ти ж знаєш, я не маленький, да, там майже під два метри зростом, але коли підходиш під Фоден, який ми там закупили велику партію в Британії, ти розумієш, що ти карлик, тому що це, це величезний гармидер. І, ну, правда, зараз важкувато збирати гроші, це об'єктивний факт, тому дозвольте там скористаюся службовим становищем, закликаю тим, хто є нашими симпатиками, хто донатить на справу громад, будь ласка, в Фейсбуці зменшується видача дописів там, де присутні там номера карток благодійних, тому, будь ласка, заходьте на наші акаунти, заходьте на наші сторінці в мережі Репостіть їх, коментуйте їх, пишіть якісь приємні чи неприємні, якщо маєте за що речі. Ключове, щоб ця інформація знаходилася в топах видачі в стрічці новин Фейсбуку, тому що це напряму корелюється з тими грішми, які збирають волонтери. До речі, це стосується не тільки нас. Якщо ви підтримуєте те чи інше волонтерське угрупування, постійно заходьте до цих, в ці спільноти, постійно присутніми будьте там в лайках, репостах і в коментарях. Це дає видачу більшу, а значить більше людей побачить прохання перевести гроші і більше шансів, що будуть зібрані ті чи інші ресурси на допомогу З С У. А про що б ми не говорили в ефірі, ключове в країні зараз – це допомога З С У, і ключове для всієї нації зараз – це максимально, от просто максимально там, де ви можете бути корисним для Збройних сил України. Прокинувся зранку, подумай, що ти зробив для Збройних сил України. Закінчується день, згадай, а що корисного ти зробив для Збройних сил України. Це, ну, в такій парадигмі треба існувати, допоки Залужний не скаже, що там перемога є.
Ну, от, до речі, я слухаю тебе і розумію, що є такі дві реальності. Є волонтери, є громадські організації, благодійники, які збирають гроші, закуповують все, що можуть закупити, і є паралельно там допомога від Заходу. І оце інтерв'ю Залужного, яке з'явилося в п'ятницю, воно, ну, фактично було таке, як маніфест. Ми зрозуміли, що це десь на чітка ілюстрація того, що ситуація складна на фронті, і наш головнокомандувач про це відкрито говорить. От як ти вважаєш, достукався він до тієї аудиторії?
Я думаю, тут є дві площини реальності. Одна площина реальності, коли ті військові представники наших країн-партнерів, які говорять із главкомом поза медійним простором, йому не треба достукуватися до них. Вони на прямому зв'язку там з тим же самим Міллі постійно. От скільки треба, стільки вони і контактують. Інша річ, що треба донести ось це, ось цей наголос, що нам потрібно більше допомоги, це треба донести не скільки скептичному західному політикуму, а такі там також є, це треба донести західним суспільством. І от тут я б не сказав би, що є такий доконаний факт, який ми можемо з тобою перевірити, що він достукався.
А навіщо це доносити західному суспільству, якщо є прямий контакт з Міллі, і з Ллойдом Остіном, і з усіма людьми, які, в принципі, приймають рішення?
Тому що в цивілізованих демократіях політикум обертаються на виборців, які обирають цих людей. І надзвичайно важливо допомогти західному політикуму Послатися на перше джерело. І тоді будь-який там прем'єр-міністр, чи міністр оборони, чи президент дружньої нам країни, він може, апелюючи до своїх громадян, сказати: дивіться, людина, яка керує армією, що веде найбільшу війну в Європі після Другої світової війни, сказав так. Цій країні, цим мужнім людям потрібно це. Ви мене обрали як виборці будь-якої країни, Нідерландів, Литви, Німеччини, там, Сполучених Штатів, і я до вас, як до моїх виборців, а саме ви є платниками податків, звертаюся, пояснюючи, що ми допомагаємо Україні для того, щоб зупинити зло. Це важливий фактор комунікації, насправді, і це добре, що в ряди годи, не часто, але надзвичайно влучно Залужний виходить в медіапростір і чітко, спокійно і максимально влучно аргументує і пояснює, що потрібно Україні. Наскільки це швидко буде конвертуватися в допомогу від наших західних партнерів, ну, тут не кожне звернення залежить виключно від того, хто говорить, у них є своя реальність, тут треба просто покладатися, що їхні внутрішні реалії будуть співпадати з нашими запитами. І тут грає все. Ну, навіть те, що в Сполучених Штатах, як кажуть, вже поволі починається передвиборча кампанія і традиційний батл між демократами і республіканцями, який, напевно, що буде торкатися не лише тільки внутрішньоамериканської проблематики, і я думаю, що і геополітичної також, тож і війни Росії проти України, напевно, там також будуть торкатися. На все це треба зважати. Це все важливі складові реальності.
Інтерв'ю було за, в медіа за десять днів до Вільнюського саміту. Я нагадаю, що він одинадцятого-дванадцятого липня відбудеться. От наскільки це було адресно зроблено, тому що, ну, навряд чи Залужний буде на саміті знаходитися. Я не знаю, вже пропустила інформацію, чи буде там Зеленський, але що Байден приїде, я вже прочитала. От, це був адресний посил, чи все-таки е, це церемонія саміту трошки інші правила має?
Ну, є до, є на, є після. Я думаю, що все ж таки е, меседж Залужного – це те, що до. І це те, що Україна має підтримувати повністю і військово-дипломатичний корпус, і дипломатичний корпус, і президент особисто. Це те, що ми маємо доносити, незважаючи на те, як швидко надходить реакція, чи відгук, або там позитивний чи негативний, байдуже, який реакція, фідбек на сказане офіційними представниками України. Це треба робити. Лупайте цю скалу, і рано чи пізно буде результат. Тому я думаю, і, і я сподіваюся, насправді, я бажав би, щоб президент України був у Вільнюсі. Мені здається, що це надзвичайно важливо, незалежно від того, чи буде у Вільнюсі Найбільш вдалий для нас день. Результат насправді може полягати не лише тільки в тому, що в Вільнюсі прозвучить так, ми беремо Україну в НАТО, чи будуть озвучені якісь умови, дедлайни, там байдуже що. Володимир Зеленський має там бути, тому що ну, українці заслужили, щоб президент цієї країни говорив з найбільшими друзями цієї країни особисто в колі цих друзів, коли вони всі є. Це правильна картинка, це правильні слова, а я думаю, їх підготують ці слова. І це, ну, це взагалі правильне товариство. Навіть якщо за наслідками Вільнюсу цього року не буде якихось е- фестивальних для України новин. Можливо, ці новини перенесуться на наступний рік, коли буде, якщо не помиляюсь, саміт у Вашингтоні. Можливо, так. Але ми маємо там бути. Це, це важливо. І те, що сказав Залужний, це правильна преамбула до непростої розмови, яка може бути у Вільнюсі.
У нас кілька хвилин і сумна тема, тому що я прочитала в соціальних мережах таку думку, вона мені запала, що ми живемо в такий час, коли ми можемо переживати біду і горе дуже короткий час, максимум добу, тому що на наступну добу наступає нова біда і горе. І так фактично з дня в день. Ми не можемо довго тужити по, по одному зруйнованому будинку, тому що на наступний день руйнується інший будинок і гинуть інші люди. Сьогодні стало відомо про те, що померла Вікторія Амеліна, це українська письменниця, ну, я переконана, ти чув. І сьогодні ж стало відомо, що перший крок до трибуналу над Кремлем, над Кремлем зроблено в Гаазі. Там починає працювати міжнародний слідчий орган, який буде фіксувати всі злочини Кремля. Питання риторичне. Ти віриш в те, що... Ну, не риторичне, мабуть, але... Ти віриш в те, що злочинці будуть покарані і такі імена, як Вікторія Амеліна, не будуть забуті у зв'язку з цим?
Я абсолютно вірю в те, що імена не будуть забуті, незалежно від того, чи будуть покарані злочинці. Тому що незабуття імен залежить від нас, від мене, від тебе, від наших глядачів, від українців. І це, це виклик всім тим, кому пощастило вижити, ми маємо не забути ці імена. Зокрема, і для того, щоб намагатися довести покарання до фіналу. І хотілося б, щоб це був суд. Але я дуже сподіваюся, що якщо суд не зможе покарати когось, ця кара цього когось знайде. І будуть ті люди, і, можливо, це не зовсім коректна паралель, але Ізраїль знайшов спосіб. І я хочу вірити в те, що Україна знайде спосіб знайти і покарати всіх тих, хто приніс в наш дім біду. І ось в цьому бажанні, я думаю, єдиними ми будемо дуже довго.
Кого б ми не критикували, кого б ми не любили, кого б не вболівали, а ось в цьому бажанні ми будемо як один кулак. І ось, ну, я хочу в це вірити насправді.
Дякую, спасибі за інтерв'ю. Віталій Гайдукевич, співзасновник «Справи громад» і журналіст. Сьогодні в понеділок на сусідньому майданчику П'ятого каналу.
Дякую.
Спасибі ще раз.